Налаштовуємося на практику та перелягаємо в позу метелика, лежимо тут, дихаємо і пасивно розминаємо наші кульшові суглоби. Не забуваємо дихати, ніжки тримаємо разом і відчуваємо, як розходяться наші кульшові. Далі ми беремо нашу праву ніжку, закидаємо на ліве колінко, підтягаємо до себе і так само розтягуємо кульшовий суглоб. Далі праву ніжку на ліве колінко, дихаємо тут, розтягуємо кульшовий суглоб. Далі обидві ніжки трошки покачались, перейшли на четвереньки, кисті наші викрутили в іншу сторону і робимо тут кіт-корова. Собака мордою вниз, підняли нашу праву ніжку, поставили поза воїн 1, випрямили ніжку. Далі поставили нашу праву ручку і тягнемося, нахиляємося, дихаємо тут, зігнули наше праве колінко, виставили ручки вперед і ліва ніжка злітає. Підняли вдих-видих, знову чатуранга, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Підняли ліву ніжку, поза воїн 1. Далі ми ставимо на ліве бедро ручку і правою ручкою тягнемося вперед двічі. Далі нахиляємося до ніжки, дихаємо тут. Ручки ставимо далі і наша права ніжка злітає догори. Піднялися вдих-видих. Чатуранга, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Поза голуба. Права ніжка під животиком, дихаємо тут, розтягаємо. Тепер знову собака мордою вниз, ніжка ліва злітає і кладемо її в позу голуба. Собака мордою вниз. І сідаємо, дихаємо, дякуємо собі за коротеньку практику. Гарного дня. Намасте.